Не пишу сценарії своїх відео. Говорю тільки про те, що резонує зі мною е, особисто. Сьогодні почув таку думку, що тому, хто вміє чекати, все дається задарма. Хто спішить, той за все це платить. І чомусь, скажімо, такі істини в мене резонують і з землею, з моєю професійною діяльністю. Знаєте, як е, на ґрунтах. От я пам'ятаю свій час тато, коли виходив весною на поле, брав в руку землю, казав, ні, ще заранні. Потім в певний момент брав її, казав, о, пора. І тоді тільки в поле виходили агрегати. Вміти чекати – це не значить жувати соплі, діяти повільно, ні. Це значить діяти в правильний момент. До речі, стосовно того, коли варто вийти в поле правильно весною, коли дозріє ґрунт. Це потрібно вміти відчувати. Це професіоналізм, навіть ні, професіоналізм сьогодні затаскали це слово зовсім в інших сенсах. Це відчуття, це потрібно відчувати. І якщо хтось не знає, то якщо землю почати обробляти весною, тоді, коли вона ще не дозріла, коли вона ще спить, то ви отримаєте проблему на весь рік. Наробите грудок, і до наступної зими ви з цими грудками нічого не зробите.